Йде весна, все оживає, перші квіти розквітають. Зеленіють вже поля, прокидається земля. Вже співають солов'ї у саду та у дворі. Сонно ведмідь позиха, і мороз уже вчуха. Прокидаються комашки, працювать стають мурашки. Лагідно сміється сонце, зазирає у віконце. Вже біжать гуляти діти, є й у них чому радіти. Стануть весну зустрічати, її піснями вітати. Так, друже, вже прийшла весна. І березень – це перший весняний місяць. Давай подивимось, хто як зустрічає весну. Першими до нас прилетають граки. Ще навколо сніг лежить, а вони вже гуляють по проталинах. Відпочинуть після дороги та й давай гнізда будувати. А пройде ще трохи часу, і повернуться із-за моря лелеки, зозулі, солов'ї, ластівки та й інші перелітні пташки. Після довгої зимової сплячки прокидається ведмедиця і виходить з берлоги не сама, а з маленькими ведмежатками, які народилися ще наприкінці зими. Як тільки почне з'являтися молода травичка, і їжачок прокинеться після зимової сплячки. Прокинеться та й давай свої гілочки чистити від сухого листя. Почистить та гайда на полювання, бо сильно зголодів взимку. Якщо ти пам'ятаєш, то взимку заєць був білий. З приходом весни зайчик линяє та й по-весняному одягається в сіру шубку. На початку весни у зайчика народжуються маленькі зайчата. Білка також змінює сіру зимову шубку на руду, а ще у неї з'являються маленькі більченята. Народжуються дитинчата і у лисиці. У родині вовків навесні також поповнення. У них народжуються вовченята. Як тільки пригріє землю сонечко, прокинуться від зимового сну і жаби. Нагріються, відтануть та й потихеньку пострибають до ставка. А там дивишся, і комашки почнуть літати. Кожен зустрічає весну по-своєму.